П'ятниця – останній робочий день тижня. Ви дивитесь Стрийські новини. Як минув день у нашому місті, вже за мить. Вітаю. Вже пройшло 97 років з того часу, як на горі Маківці українські січові стрільці тримали оборону рідного краю. Подвиг краян пам'ятають і щороку вшановують офіційним сходженням на гору. Минулої неділі квіти до меморіалу поклали представники обласної ради, обласної адміністрації. Була там і місцева громада. Шану січовим стрільцям віддала й делегація зі Стрия. Представники міської організації Конгресу українських націоналістів гордо винесли на славетну гору символ своєї організації – червоно-чорний прапор. Нагадаю, бої за гору Маківку проходили під час Першої світової війни на Східному фронті в Карпатах між підрозділами австро-угорських та російських військ. Найзапекліша боротьба за гору Маківку тривала з 29 квітня до 2 травня 1915 року. Австрійські частини відступали під натиском російських військ. Протягом 4 днів українські січові стрільці вистояли під натиском російських військ та зуміли втримати позиції.
Щороку вшановується пам'ять на горі Маківка героїв, які в формуваннях австрійської армії загинули за нашу державність, за Україну. З 2 квітня, з 28 квітня по 2 травня 15-го року відбувалися бої, ці героїчні бої на горі Маківці. Стрийська делегація в кількості 24 чоловік, де входили і членство Конгресу українських націоналістів, і випускники шкіл міста Стрия, відбули на гору Маківку вшанувати пам'ять героїв, які полягли. Там 34 могили, дуже гарно організований меморіал пам'яті українських січових стрільців. Якщо звернути, проаналізувати, подивитися жертовність у цій боротьбі молодих хлопців, все-таки хай кожен подумає і скаже, що ми не повинні питатися, що нам дала держава, а в першу чергу ми повинні питатися, що ми дали державі. І не йти на соціальні підкупи, а пам'ятати, що через соціальні підкупи 17-18 року виник Голодомор 32-33 року.
А зараз невеличке звернення до ветеранів війни та учасників бойових дій. Мерія повідомляє, що урочисті збори до Дня перемоги відбудуться 8 травня. Збір проводитиметься біля приміщення міської ради об 11 годині 30 хвилин. Стрийське комунальне підприємство «Стрийводоканал» повідомляє мешканців Стрия. У понеділок, 7 травня, буде припинено водопостачання в зв'язку з ремонтними роботами на центральних мережах водопроводу у селі Братківці. Води не буде з 10 години ранку до 16-ї. Адміністрація «Стрийводоканалу» просить вибачення за незручності.
Виборча кампанія з виборів народних депутатів України розпочнеться 30 липня. Як стало відомо, ЦВК має оголосити про початок виборчого процесу не пізніше як 28 липня. Відповідно до закону про вибори народних депутатів, вибори проводяться за змішаною пропорційно-мажоритарною системою по 225 депутатів у багатомандатному окрузі за партійними списками і в одномандатних округах. Висування кандидатів за партійними списками і в одномандатних округах розпочнеться з 30 липня і завершиться 9 серпня. Кандидати в мажоритарних округах можуть висуватися партіями або шляхом самовисування. На відміну від усіх попередніх парламентських виборів, реєструвати кандидатів, які балотуються за мажоритарними округами, буде ЦВК, не окружні виборчі комісії. Голосування відбудеться 28 жовтня. ЦВК має встановити офіційні результати виборів до 12 листопада. Укрзалізниця вводить новий графік руху поїздів на 2012-2013 роки з 27 травня. Про це повідомив заступник генерального директора Укрзалізниці Ігор Гладких. За його словами, новий розклад складено вже для 200 пар потягів. Ще для 98 буде складено на найближчі дні, передає «Голос UA». Як зазначив начальник головного пасажирського управління Укрзалізниці Олександр Іванько, з існуючих 160 цілорічних маршрутів залишиться лише 130. Однак, на його переконання, це не вплине на інтенсивність перевезень пасажирів, оскільки до багатьох поїздів будуть прикріплені додаткові вагони. У новому графіку руху передбачено 70 пар літніх поїздів. А для того, щоб на літній період знизити ажіотаж на вокзалах, планують відкрити 160 додаткових кас, з яких 7 будуть пересувними на узбережжі Чорного моря. Ось і добіг наш випуск до завершення. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки незмінній адресі нашого сайту telelan.com.ua. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник, вона підсумує головні події тижня. А я з вами прощаюсь до понеділка, вдалих вам вихідних.
Його величність спорт до вашої уваги. Про найцікавіші події дня ви дізнаєтесь вже за мить. Залишайтеся з нами. Наші на арені Львів. Гарний подарунок зробив осередок ветеранів спорту Стрийщини, зокрема його керівник Роман Мазяк, своїм активістам. Майже 40 знаних у минулому своїми спортивними досягненнями наших земляків завдяки йому і Стрийському управлінню бурових робіт, що надало транспорт, мали змогу здійснити екскурсію на нову арену Львів. Лише двох подій офіційної церемонії відкриття і першого матчу вистачало, щоб, нагадаю, представнику УЄФА назвали наш стадіон найкомфортнішим серед тих, що приймають Євро 2012. Пропоную і вам здійснити екскурсію разом із нашими кореспондентами.
Літаючу тарілку Львів-арени можна побачити з євротраси ще здалеку. А на самому стадіоні, де ще йдуть завершальні роботи, стриян зустріла екскурсовод Леся.
Він збудований за всіма вимогами стандартів УЄФА.
Тобто абсолютно все тут є основним, це є комфорт і безпека. Комфорт — це є, як стадіон, самі побачите, чаша трибуна в нас, що людина може себе почувати 12-м гравцем, сидячи навіть на трибуні. Так само безпека — це відповідає в тому, що за 8 хвилин проводиться повністю евакуація людей. Загальна кількість місць, яка вміщує, це є 34 915 осіб.
Мало.
Під час євро буде 32 767 осіб, оскільки дуже велика кількість відводиться для журналістів.
Наші земляки мали змогу побувати на їхніх робочих місцях, в медіа-центрі і в коментаторських кабінах. Побачити, можливо, вперше і востаннє віп-зону, ложі для інвалідів, приміщення для гравців і тренерів, душові і масажні кабінети. Не тільки зазирнули, а й посиділи у роздягальні футболістів Карпат. Правда, форму на себе приміряти не ризикнули. Випробували на зручність і крісла лави запасних і тренерів безпосередньо на полі. А от газон випробувати нашим ветеранам не дозволили. Воно й не дивно, адже його вирощували спеціальним методом 2 роки в Голландії, звідки рулонно перевезли і встановили тут. На думку фахівців, це найкраще покриття серед аналогічних стадіонів господарів Євро-2012.
Це дійсно неймовірне. Я дістав страшне задоволення, я не відчув навіть тої повітря того стадіону, то є чудове, то просто неймовірно. Ви не маєте поняття. Я взяв сувеніри такі, що я хочу показати своїм знайомим, своїм товаришам, яка то є прекрасна, прекрасна арена. То є неймовірно, що може таке бути збудований такий стадіон.
Таким можемо, якщо захочемо. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для спортвипуску Стрийських новин.
Стаховський не зміг вийти у чвертьфінал Мюнхена. У Німеччині на турнірі ATP BMW Open на відкритих кортах ґрунт з призовим фондом 398 250 євро проходять матчі другого кола. 26-річний українець Сергій Стаховський, який займає в світовому рейтингу 68 місце, не зміг пробитися до чвертьфіналу. Сергій зазнав поразки від 16-ї ракетки світу, 30-річного іспанця Фелісіано Лопеса, посіяного під другим номером з рахунком 4-6, 6-7. Матч тривав 1 годину 26 хвилин. Лопес зробив один брейк, а українець не зумів реалізувати свій єдиний брейкпойнт. Стаховський 5 разів подав на виліт і двічі помилився на подачі. В активі Лопеса 2 ейси. Це друга поразка Сергія у двох зустрічах з Лопесом. Донецька міліція жорстоко побила вболівальників Дніпра. Кричущий випадок трапився у Донецьку. Місцеві правоохоронні органи жорстоко побили фанатів Дніпропетровського Дніпра, які прибули на матч з «Металургом», застосовуючи до них електрошокери.
Про це вболівальники повідомили у четвер на прес-конференції в Дніпропетровську. Почалося з того, що нас зустріли на в'їзді Донецька, повезли по об'їзній дорозі і завезли з іншого боку. В результаті ми на 30 хвилин запізнилися на гру, сказав представник фан-руху. Крім того, коли вболівальники вийшли на вулицю з метою пошуку кафе, де можна було б поїсти з дороги, до них підійшли міліціонери, які без жодних пояснень стали жорстоко бити їх та застосовували електрошокери. Після чого забрали кількох дніпропетровців у відділення міліції. За даними вболівальників, всього у Донецьку було затримано 58 дніпропетровських фанів, з яких трьом були виписані штрафи за адміністративне порушення в розмірі 250 гривень. Холіфілд кинув виклик Кличку. Колишній абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях Евандер Холіфілд під час перебування в Донецьку як почесний гість міжнародного турніру «Вечір чемпіонів» на Донбас-арені заявив, що готовий дати урок братам Кличкам. У Донецьку Холіфілд ще раз підтвердив свої наміри піти на пенсію тільки після того, як поверне собі титул чемпіона. Розумію, що Кличко чемпіон, але я теж не хлопчик для биття. У мене багаторічна кар'єра, мені 49 років, але я не вважаю себе старим, тому залишаюся на рингу, зазначив він. І якщо Клички захочуть цей поєдинок, а мій менеджер погодиться і мені доведеться битися, я гадаю, дам гарантію 100%, що буду робити в ринзі все можливе. Так, я вже не такий молодий, але у мене є величезний досвід. Я знаю, як битися і побачив багато чого на своєму віку. Я бився з найсильнішими боксерами світу. Якщо брати Клички захочуть битися зі мною, то я із задоволенням вийду на ринг, підкреслив легендарний боксер. Англійці обрали найефектніший гол за останні 20 років. На честь святкування 20-річного ювілею англійська прем'єр-ліга обрала найбільш видовищний гол за всю історію існування турніру. Оплесків заслужив нападник Манчестер Юнайтед Уейн Руні, який неймовірним ударом через себе вразив ворота Манчестер Сіті. Гол красень був забитий ще рік тому з гаком у лютому 2011 року. Проте вболівальникам, як виявилося, він дуже запам'ятався. Сотні тисяч фанатів з усього світу взяли участь в голосуванні і 26% віддали свій голос саме за гол Руні. Друге місце з 19% голосів зайняв екс-нападник Арсенала Деніс Бергкамп зі своїм голом у ворота Ньюкасл Юнайтед після ефектного розвороту. А слідом 15% йде колишній одноклубник голландця Тьєррі Анрі, який в жовтні 2000-го засмутив Манчестер Юнайтед. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Спортивних вам вихідних. Бережіть себе.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду. Зранку та вдень ітиме дощ. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 57%. Температура повітря вночі 15-16 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла. Вітер дутиме в східному напрямку 1,4 метри за секунду.